Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Моєму синові 5 років, і він дуже хвороблива, анемічна, худорлява дитина. Діагностованих захворювань у нього немає. Чи можна рослинними препаратами зміцнити організм і покращити його розвиток?
І рослинними препаратами, і особливо харчуванням не тільки можна, а й необхідно зміцнювати дитячий і дорослий організм. Із рослин, такі, які зміцнюють організм, треба назвати ехінацею пурпурову, вербозілля. Треба ще згадати поширений бур'ян, такий як спориш і подорожник великий. Отже, беремо по одній столовій ложці названих мною рослин, заливаємо 400 мл води, кип'ятить 1-2 хвилини, настоюємо 4 години або всю ніч і вживати дитині, значить, по одній столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Лікувати треба, власне кажучи, це не лікування, це профілактика, це вирівнювання цих процесів, які повинні стимулювати здоров'я і імунну систему вашій дитині. Треба ще сказати і додати, що з наших препаратів це нон номер 7, унон, ну і не забувати про садовину і городину. Це все. Це капуста, петрушка, це яблука, груші, сливи, це малина, смородина. І все це треба використовувати для, скажімо, Городину використовувати для салатів, обов'язково салати, щоб засвоювались каротини, то їх треба вживати із сметаною або оліями. Ну, а, значить, яблука, груші, малина, смородина, то вживається або в натуральному вигляді, а коли це восени і взимку, то, як правило, треба вживати зацукрованим і слідкувати, щоб в ніякому разі у дитини не було гіповітамінозу або авітамінозу. Ну, як правило, авітамінозу тепер не трапляється, а гіповітаміноз трапляється і дуже часто, коли особливо осінньо-зимовий і зимовий місяці мало вживається свіжої садовини і городини.
Я маю аутоімунний гепатит. Лікуюсь уже давно, втратила надію. Практично всі препарати, які активують потік жовчі, викликають у мене свербіж і алергію. Чим мені лікуватись і як поновити здоров'я?
Автоімунний гепатит – це гепатит, викликаний якимись імунними процесами, які виникають, власне, в організмі того пацієнта, який скаржиться, якому діагностовано це захворювання. Отже, лікування автоімунного гепатиту нами розроблено і вживаються такі відомі і поширені лікарські рослини. Ну, насамперед, це корені цикорію, дикого або культивованого. Це корені кульбаби лікарської, про яку не треба забувати, хоч вона і злісний бур'ян. Це корені лопуха звичайного, це листки і квітки глоду колючого, це кропива серцева. І тут треба так поєднати, щоб ми лікували <clears throat> ваш не лише автоімунний гепатит, а й попереджували оці алергічні прояви, які відбуваються внаслідок того, що ви лікувались ці недуги. Отже, скажімо, монопрепарати.
Корені цикорію. Взагалі корені названих мною рослин, корені цикорію, кореню кульбаби лікарської і корені лопуха вживаються вони ідентично, цебто беруться по одній столовій ложці, заливаються склянкою води 200 мл, настоюється всю ніч і вживають по одній-дві столових ложки або по 50 мл 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Це можна вживати, скажімо, корені цикорію перший день, перший тиждень корені лопуха, другий тиждень корені кульбаби, якщо воно у вас є і ви її заготовили, третій тиждень. Крім того, треба обов'язково вживати такі рослини, як цмин пісковий, барбарис, листки і квітки глоду колючого і кропиви серцевої. Ці рослини будуть лікувати і печінку, автоімунний гепатит, і будуть попереджувати алергічні прояви, які у вас з'являються в зв'язку із стимуляцією продукції жовчі. Отже, беруть по столовій ложці названих мною рослин на 400 мл води, кип'ятять на малому вогні 5 хвилин, настоюють 4 години і вживають по одній-дві столових ложки 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди. Отже, крім названих мною засобів, обов'язково, як ми завжди наголошуємо при лікуванні печінкових, ниркових захворювань, дихальних шляхів і захворювань травного тракту, обов'язково треба суворо дотримуватись дієти і не забувати за вітамінні препарати, цебто за садовину, городину, яку вживати у свіжому вигляді. Невдовзі весна, вже календарна весна почалася, і тоді, коли ви самі будете вирощувати городину, тоді і вживайте, обов'язково вживайте садовину і городину.
Моїй дитині 10 років. З ранніх років вона має енурез. Немає ніяких порушень, запалень. Якщо її не збудити вночі, то постіль щоранку мокра. Чи може тут допомогти фітотерапія?
Фітотерапія може допомогти і надійно, але тут треба батькам звернути увагу, що на такі процеси режимного характеру. Впродовж доби десь до 15 години дитина може їсти і пити, чого вона бажає. Ну, як бажає? Те, що, скажімо, рекомендується дитині, а починаючи десь з 15-16 години не можна вживати в їжу сечогінних, цебто оселедців, це садовини і городини, це кисломолочних продуктів, це молока, це редиски і всього іншого, що впливає на швидке сечоутворення і виведення. З надійних засобів найкраще треба рекомендувати як парило звичайне. Беруть одну столову ложку або квітучої, або сухої рослини на склянку води, кип'ятять 5 хвилин, настоюють 4 години або всю ніч, і приймає дитина, якщо це їй 10 років, по одній столовій ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. І треба пам'ятати, що вживає десь до, як я вже казав, до 15 годин. Крім того, можна поєднувати листки трава парила, трава деревію, листки подорожника великого. Береться по одній столовій ложці названих рослин, заливається 400 мл води, кип'ятить на малому вогні 5 хвилин, настоювати 4 години або всю ніч і вживати по одній столовій ложці 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди. От такі можуть бути поради. Із нонів новітніх оздоровних наборів годиться рекомендувати нон номер 6, номер 9 і номер 12 і номер 8.
У мене хронічний неспецифічний коліт. У лікарні лежав багато разів, хворію з підліткового віку. Відновлюють мене тільки дорогі гормональні препарати. Як мені може допомогти ваша фітотерапія?
Фітотерапія має надійні ліки для виліковування неспецифічного коліту. Які ж це фітотерапевтичні препарати? Це насамперед треба назвати такі рослини, як родовик лікарський, та як звіробій звичайний, як перстачі найрізноманітніші, їх на Україні дуже багато, в Україні багато. Це, врешті-решт, наші препарати, новітні оздоровні набори. Як же їх вживати? Застосовувати їх потрібно комплексно і тривало. Ну от, скажімо, родовик лікарський. Використовують корені з кореневищами. Беруть одну столову ложку коренів з кореневищем родовика лікарського на склянку води, кип'ятять 10 хвилин, настоюють 4 години або всю ніч і вживають по одній столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Можна і по 2 столові ложки вживати. Ну, крім того, значить, треба ще це монопрепарат, це препарат з однієї лікарської рослини. Ще треба назвати такі препарати, як спориш, перстач сріблястий, подорожник великий, чаполоч запашна. Отже, беруть по одній столовій ложці цих названих мною рослин на 400 мл води, кип'ятять на малому вогні 1-2 хвилини, настоюють 4 години або всю ніч і вживають по 50 мл 3-4 рази в день за 30 хвилин до їди. Бажано один тиждень приймати родовик, а другий тиждень приймати всередину оці названі рослини. Крім того, третій тиждень можна приймати через день, не можна, а рекомендуємо ми. Це наші препарати нони, новітні оздоровні набори номер 1, номер 6 і номер 12. Крім того, треба ще сказати і про антиалергічне лікування. З антиалергічних препаратів треба назвати це кропиву серцеву, це плоди і листки, плоди, листки і квітки глоду колючого, це цмин пісковий, це стовпчики з приймочками кукурузи. Отже, значить, скажімо, також по тижнях розподіляємо, скажімо, перший тиждень ви приймаєте відвар чи настойку кропиви серцевої, другий тиждень приймаєте глід колючий, третій тиждень стовпчики з примочками кукурузи звичайної, четвертий тиждень приймаєте значить, подорожник, чаполоч і тому подібне.
Євгене Степановичу, як ви вважаєте, чи змінилися властивості рослин з давніх часів і до сьогодні? Наприклад, та сама кукурудза 100 років тому і зараз. Чи має ті самі лікувальні властивості?
Безперечно, спадковість як людини, так і тварин, так і рослин передається за допомогою ДНК і РНК. Цебто тих спадкових компонентів, які закодовані в кожному виді. І безперечно, що кукуруза не змінилася, а змінились методи її культивування, методи найрізноманітніших тих препаратів, які вживаються для того, застосовуються для того, щоб підвищити врожайність, скажімо, кукурузи. Отже, основні компоненти лікарських фармакологічно активних речовин, скажімо, у кукурузі не змінилися. І вони як були, так і є. Це і дубильні речовини, це і спирт 1 інозит, який попереджує жирове переродження печінкових клітин, а їх у печінці понад 300 мільярдів. Отже, головне тут, щоб вживалися, щоб для тих лікарських рослин, зокрема кукурузи, не вживалися гербіциди, пестициди і інші стимулятори, які зберігають ці рослини.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.